Тепер пробуємо зі мною. Коли я співаю ноти, значить, ви граєте на флейті. Коли я співаю куплет, ви також підспівуєте куплет. Зараз буде флейта. Такий темп. Раз, і два, і почали. Сі, ля, мі, сі, ля, мі, соль, ля, мі, соль, ля, мі. Тепер співаємо. Ой, снопе, снопе, чисте золото, що в тобі, снопе, чисте золото, що в тобі, снопе, чисте золото. І зараз знову граємо. І сі, ля, мі, сі, ля, мі, соль, ля, мі, соль, ля, мі. І другий куплет. Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. І зі мною на флейті. І все. Бажаю гарного дня і потренуватися, і поспівати.